Вітаю! Сьогодні тема нашого невеликого уроку – використання формули суми у Microsoft Excel. Наша мета – навчитися швидко підраховувати суму чисел у таблиці. Отож, для початку відкриємо таблицю з даними. В нашому випадку це список покупок. Ми бачимо таблицю із назвами товарів та їх ціною, і нам потрібно обчислити загальну суму витрат. Переходимо до комірки, у якій хочемо отримати результат. Є кілька способів для введення формули. Для початку нам потрібно натиснути на знак «дорівнює» на клавіатурі, що дасть нам змогу зробити обрахунки. Далі ми можемо як самостійно ввести назву формули, або ж вибрати її зі списку найпоширеніших. Excel одразу пропонує нам ділянку, яку б ми, можливо, хотіли обрахувати. І якщо вона вірна, натискаємо Enter на клавіатурі, або ж ми можемо виділити її самостійно. У нас також є можливість обрати конкретні кілька значень для обрахунку і ввести їх у комірки число 1, число 2, число 3 і так далі. Отже, обираємо ділянку і натискаємо Enter. Бачимо, що Excel автоматично підраховує суму всіх чисел у нашому вибраному діапазоні. І є ще інший, трохи бистріший варіант. Для цього потрібно перейти у розділ формули і обрати «Автосума». Також, якщо ми змінимо будь-яке число у нашому вибраному діапазоні, то сума автоматично оновиться. Отже, сьогодні ми навчилися використовувати формулу суми для підрахунку числових даних у таблиці Excel. Ця навичка є корисною для швидкого створення звітів, ведення фінансових таблиць і аналізу даних. Всім дякую за увагу!